Жив був пес Патрон, Джек Рассел Тер'єр, маленький, але надзвичайно сміливий і розумний. Він був рятувальником і завжди був готовий допомогти людям у біді.
Ой, Патрон, дивись, що я знайшов.
Це небезпечно! Це не іграшка, а вибухівка.
О, вибухівка! Ой, жах, що ж нам робити?
Не хвилюйтеся, я знаю. Треба подзвонити за номером сто один або сто два. Зараз, почекайте. Алло, це пес Патрон, рятувальник. У лісі біля дуба знайдено вибухівку. Швидше приїжджайте.
Завдяки сміливості та пильності пса Патрона великої біди вдалося уникнути. Президент країни дізнався про подвиги пса Патрона і вирішив нагородити його медаллю за мужність.
Гав, гав, гав.
З того дня пес Патрон став ще більш відомим і шановним. Він продовжував працювати рятувальником і допомагати людям. Його медаль завжди прикрашала шию і нагадувала всім про його великі заслуги.
Пам'ятайте, друзі, якщо ви знайдете підозрілий предмет, не торкайтеся його і негайно повідомте про це дорослим або зателефонуйте за номером сто один або сто два.
Ми завжди будемо пам'ятати твої слова, Патрон. Дякуємо тобі, що ти бережеш нас.
Ось так пес Патрон, їжачок та білка не лише врятували ліс від вибухівки, але й навчилися важливого правила. Якщо знайшов підозрілий предмет, негайно повідом про це дорослим.